Друзі, всім привіт! Поділюсь з вами досвідом купівлі Android магнітоли з Android Auto і CarPlay з AliExpress на свій 18-річний Opel. Поділюся враженнями від цієї магнітоли, послухаємо, як грає музика, покажу, що вона взагалі вміє, і поділюся своїми враженнями, чи взагалі вона вартує того, щоб її купувати, адже стала вона мені у 6,5 тисяч гривень. І сказати, що я прям супер задоволений нею, я не можу. Давайте по порядку. До речі, сьогодні гарна можливість записати це відео, адже мій 18-річний Opel з мотором 2.8 Turbo знову зламався. Зараз ви бачите фрагмент того, що я побачив зранку. І в такому вигляді, мабуть, <laughs> пересуватися мені не можна. Мій СТОшник не бере від мене слухавки, тому, оскільки наразі машина не може їздити, це гарна можливість розказати вам про цю магнітолу. А тут є про що розказати. По суті, це Android-планшет, який дає вам змогу використовувати його як магнітолу. Будь-яка людина, яка колись користувалася телефоном чи планшетом на Android, розбереться, як тут все влаштовано. Зверху, наприклад, у нас шторка для Wi-Fi, інтернету і так далі. Зараз Wi-Fi ми якраз вімкнемо, перевіримо. Тут є усі такі ж застосунки, як і у звичайних Android-пристроїв. Наприклад, я ось хочу зайти на YouTube і подивитися YouTube. Я вже зайшов у свій Google аккаунт, і він повністю підтягнув усе, що я дивлюся. Ось ми можемо просто зайти і почати дивитися якесь відео на YouTube, як на звичайному Android-планшеті. Це дуже зручно, якщо ви стоїте в пробках чи якогось чекаєте, вмикаєте собі YouTube і спокійно собі дивитесь, як на планшеті. Тут у нас є вбудовані навігатор, наприклад, я скачав собі Waze, щоб користуватися ним. Але навігаторами я тут зовсім не користуюся саме через Android оболочку, бо я користуюся Android Auto. І через Android Auto, якщо чесно, все це дуже зручніше. Хоча у цієї магнітоли є вбудований SIM-модуль, щоб підключити сім-карту, та також власний GPS-модуль, що дає можливість власне користуватися навігацією. Далі, як нам підключити Bluetooth, якщо, наприклад, я хочу послухати музику? Тут є застосунок Bluetooth, ви на нього заходите, підключаєтесь до свого телефону, я вже підключив свій піксель, і вмикаєте, наприклад, музику і можете її слухати.
Насправді, якщо ми кажемо про музику, тут є дуже багато налаштувань. Магнітола супер гучна, жодна будь-яка заводська магнітола настільки не розкачує ці колонки. Тут є дуже багато налаштувань для музики. Якщо чесно, я навіть не розібрався, за що відповідає більшість з них. Єдине, що я зробив, це галочку Loud, бо вона додає трошки об'єму до звучання. А більш професійне налаштування я, мабуть, вже буду робити, коли зроблю шумку. Скажу так, я реально відчув різницю між музикою, яка була до, і яка була зараз. Ви можете навіть тут набрати номер, який вам потрібен, і зателефонувати по ньому. Але знову ж таки, я не користувався цією функцією, тому нічого про неї сказати не можу. Магнітола підключається через CAN до машини, тому, наприклад, тут працює електронний спідометр. І коли машина на ходу, зараз це не так, на жаль, вона повністю показує швидкість. Там з деякою погрішністю, але показує. Є також камера заднього огляду. Вона також підключена до CAN-шини і, по суті, як тільки ви вмикаєте задній ход, вона вмикається. Тут також є щось типу радарів, і вони чомусь не працюють, хоча на машині є парктроніки. Мій знайомий ставив подібну магнітолу на свій Volkswagen Caddy, і там ці радари працювали. У мене чомусь ні. Але оскільки є парктроніки, я на це особливо уваги не звертаю. І, мабуть, те, що мене найбільше розчарувало у цій магнітолі, це ось така камера. По суті, це те, за що я доплатив майже 1200 гривень, що назвали регістратором. Це, по суті, звичайний USB-регістратор, який не має ніякого відношення саме до цієї магнітоли. Просто магнітола підтримує USB-девайси, а це, по суті, є USB-девайс. Ви можете <laughs> по бажанню хоч USB веб-камеру підключити, і воно точно так же буде працювати. Сказати, що ця штука коштує 1200 гривень, я не можу. Вона, по-перше, я гадав, що вона буде записувати у пам'ять саме магнітоли, бо в неї 64 ГБ вбудованої пам'яті. Але ні, тут треба своя окрема карта пам'яті. Підключається вона через такий перехідник. Ось, опс. На іншій стороні там якраз USB адаптер, який підмикається в магнітолу. Магнітол, до речі, два USB-коннектори. Один підключили до камери, а інший вивели сюди. Інший вивели сюди для того, щоб підключати телефон або ж флешку.
Ну і скажу вам так, я навіть не користувався ще цією камерою, бо я не бачив в ній особливого сенсу. Оскільки я її вже купив і переплатив, звісно, я її встановлю і буду використовувати, але якщо ви берете цю магнітолу, ні в якому випадку не доплачуєте. Краще купіть собі за ті ж, 1200, можливо, 1500 гривень таку накладку на дзеркало заднього огляду, і у вас одночасно буде записуватись і передній регістратор, і задній. У мене в іншій машині так і зроблено, і це дуже зручно, у вас одночасно пишеться обидві сторони. Тут же задня камера — це, по суті, тільки задня камера. Ніякої функції регістратора на ній немає. Тому переплата 1200 гривень за цю камеру, взагалі того не варта. До речі, її ще й підключити було не так легко. Тут є якась вбудована приложуха для цього, ось така, але вона не працює. І щоб запустити камеру, треба підключити її, в неї всередині в пам'яті через файли. Через файли треба зайти і встановити застосунок, який тут на камері, і вже потім через цей застосунок підключати камеру. Ось, ми її підключили, ми бачимо мене. І якість, давайте зараз спробуємо. Якість звичайного реєстратора гривень за 1000. Я ще раз повторю свій тезіс, ні в якому випадку не переплачуйте за цю камеру. Краще, як я вже сказав, купити регістратор сюди, і у вас буде два реєстратори і наперед, і назад. Що ще тут є прикольного? Оскільки це Android пристрій, ви можете підключити OBD-сканер напряму до магнітоли, і вам не треба буде підключати там телефон чи планшет, щоб прочитати автомобіль. Ви напряму через Bluetooth можете з'єднатися з OBD і тут за допомогою програмки прочитати повністю всю свою машину. Також, оскільки через заводську магнітолу йде керування мультимедією, тут є застосунок автомобіль, і через нього ви можете керувати власне самим авто, вибирати якісь там значення, і все це буде працювати по заводу. А ну і тепер те, чим я користуюсь власне кожного дня, це функція Android Auto і CarPlay, яка є вбудована у цій магнітолі. Для цього у нас є застосунок, він називається CarLink 2.0, ось він тут на головному екрані. Ви підключаєте свій телефон по Bluetooth до магнітоли, чекаєте, і за декілька секунд він підключається вже до Android Auto.
Декілька разів воно в мене зависало, і доводилось перепідключати Bluetooth або вимикати і вмикати магнітолу. Але зазвичай все працює стабільно. Ось ми, власне, вже в оболочці CarPlay або Android Auto. Вони між собою майже однакові. У нас точно так же є меню, але це повністю копіює всі вбудовані додатки, які у вас є в телефоні, які підтримують, саме це важливо, CarPlay або Android Auto. Наприклад, будь-яка навігація, там Google карти, Waze, вони повністю адаптовані. Ви тут можете обирати будь-які місце призначення, куди вам треба, і побудувати маршрут. Наприклад, я зараз хочу побудувати на сюди. Все, він будує маршрут, і я можу їхати, він мені все показує, він розказує про камери, і це дійсно зручно. Якщо ми подивимося ось так на те, що ми бачимо на приборній панелі, то здається, наче магнітола знаходиться досить низько. І якщо ви дивитесь, власне, за тим, що відбувається на дорозі, дивитися на магнітолу незручно. Мені спочатку теж так показалося, але з часом, десь близько за тиждень, я звик. Ось представимо, ви просто їдете, керуєте своїм автомобілем, вам треба подивитися щось по навігації. Подивилися, поїхали далі. Не сказати, що суперзручно, було б, звісно, прикольніше, якби магнітола була десь тут, але і сказати, що мені незручно, я не можу. За тиждень звик і зараз користуюся, і вже наразі, мабуть, не представляю собі навігацію з телефону, коли телефон тут висить. Бо, по-перше, зовсім менший екран, а по-друге, оскільки тут навігація, ви можете у той же час вільно користуватися телефоном. Наприклад, там зайти в Інстаграм, полистати собі Інстаграм, і при цьому навігація буде працювати. Якщо ви стоїте там десь в заторі, взагалі можна вімкнути собі на телефоні YouTube і дивитися, поки навігація працює. Для мене це той функціонал, за який я якраз і платив. Друге, що тут є, це, звісно, музика. Я користуюсь YouTube Music, і ви можете слухати музику прямо в... Також, якщо ви хочете одночасно і навігацію, і можливість перемикати музику, натискаєте тут, і у вас і навігація, і музика. Ви можете обирати будь-який трек, який хочете собі послухати. З мінусів, які я тут помітив, це те, що магнітола саме через CarPlay, у неї є дійсно затримка по музиці. Дивіться, я зараз натисну, і яка буде затримка з тим, що заграє музика.
And hear me
Чуєте?
pray. Well, that's all.
I gotta be a man.
Я б сказав, що затримка десь близько секунди. Коли ви слухаєте музику, в принципі, така затримка не критична. Але така затримка, на жаль, є і тоді, коли ви слухаєте YouTube. Дивіться.
Дуже в колір, тому треба буде його фарбувати. Проте зараз
<laughs> І в такому же виді дивитися YouTube з затримкою на 1 секунду звуку не дуже комфортно. Але, ну, чесно, як на мене, це дрібниці, і якщо ми порівнюємо той функціонал, який дає так магнітола, для мене це супер зручно. І, як я вже казав, наразі для мене ця система повністю вже замінила стандартну навігацію через телефон. Давайте зараз трошки послухаємо музику. Звісно, через мікрофон я не зможу вам передати усе те, як звучить магнітола, але просто якісь враження ви для себе отримаєте. Наприклад, почуєте, як працює бас, чи вистачає там гучності і так далі. Як я вже сказав, якість самої магнітоли, якість її музики на голову вище того, що в мене було. У мене тут була встановлена CDC 30, тобто найдешевша магнітола, яка тільки може бути на Vectra C. Але навіть найкраща CDC 40 Opera, наприклад, вона, я думаю, буде програвати цій магнітолі. Тому давайте послухаємо, як вона програє музику, і, можливо, ви для себе щось зрозумієте.
Що ж, я думаю, ви достатньо почули. В плані басу ця магнітола просто розриває колонки, у мене навіть щось ззаду машини почало дребіжжати. Оскільки тут є мільйон налаштувань, ви зможете під себе налаштувати під свій там музикальний смак цю магнітолу. Там, додати високих, ось, додати низьких частот, відрізати трошки середніх. Усе це ви зможете налаштувати тонко. І дійсно ця магнітола дає дуже багато можливостей налаштувати саме під себе музику. Плюс, звісно, сюди можна підключити сабвуфер і там вже щось серйозне по музиці зробити. Давайте вже будемо закінчувати. Я підведу підсумки про магнітолу і чи взагалі вартує вона своїх коштів. Ось за цим оголошенням я купував магнітолу і я купував, мабуть, ось цю. Так, це вона. Тобто у нас тут усе, що йде в комплекті, ось ця злополучна камера-регістратор і сама магнітола. Брати з камерою точно вам не рекомендую. Тут є комплект, наприклад, ось без камери, без задньої, без передньої, за 6 тисяч. Є магнітола 2.32 з камерами за 5 і 2.32 також без камери. Є варіант без сім-карти. Ну і тут вже зможете обрати собі, що ви хочете. Я б, мабуть, наразі брав собі цю версію без камери, і хоча мені не потрібен GPS та сім-карта, оскільки я користуюся лише CarPlay. Магнітола зроблена спеціально для цієї машини, вона вписується в інтер'єр, навіть по кольору я вгадав. Трошки, звісно, є зазори, але до них швидко звикаєш. В принципі, виглядає вона тут так, наче вона тут і має бути. На рахунок ціни 6 тисяч, ну, мабуть, я б сказав, що це за неї забагато. Бо, скажу вам по секрету, ось зараз я вам показую застосунок, який робить будь-який Android-пристрій, по суті, пристроєм з CarPlay і Android Auto. Тобто ви можете взяти найдешевшу Android магнітолу, встановити її сюди, встановити той додаток, і у вас буде магнітола, яка підтримує CarPlay і Android Auto. Я, не знаючи цього, переплатив за функцію, яка працює, по суті, також через застосунок. В плані якості музики непогано. В плані функціоналу тут реально багато функціоналу, як з точки зору Android пристрою, так і з точки зору CarPlay. Але оскільки я користуюся тільки CarPlay або Android Auto, то усі функції, які у нас є тут саме з боку Android пристроїв, я не використовую. Хоча комусь може бути корисним подивитися YouTube тут, там, прочитати автомобіль по ОБД, можливо, і навіть якісь ігри завантажити. По функціоналу мені повністю це подобається. По якості виконання є питання, бо, наприклад, екран, я думаю, навіть камера передає. Написано, що це QLED. Я не вірю, що це QLED, це скоріш якийсь TFT. Якщо ви застали старі сенсорні телефони, у них були екрани, на які треба дивитися тільки прямо. Як тільки ти дивишся збоку, ось таке вигорання виходить. І я вам скажу так, те, що показує камера, є і в реальному житті. Якщо ти повертаєшся, то ти бачиш просто якусь бліду картинку. Щоб бачити максимально якісне зображення, треба прям <laughs> нагинатися до неї. В плані якості виконання екрану, екран не дуже. Забув, до речі, сказати, оскільки магнітола підключається по CAN-шині, у нас працює регулювання через руль, але якось вона працює дивно. Наприклад, наступний трек я не можу поставити. Де там той Android Auto? Ось Android Auto, я слухаю музику, і наступний трек я поставити не можу. Є кнопка, яка викликає радіо і телефон. Я нею не користуюся, тому мені вона не потрібна. І ще якась кнопка, яка також ні за що не відповідає. Тобто, якось дивно. Гучність працює, виклик радіо працює. Всі інші клавіші або я не знаю, як користуватися, або вони просто не задіяні тут. Що ж, про цю магнітолу я вам розказав. В принципі, якби не ця камера, за яку я переплатив, і якби ця в цілому магнітола коштувала десь тисячі 4-5, це було б взагалі супер покупка. В тому вигляді, в якому вона є зараз, ну, я б сказав, мене це влаштовує. А чи купувати це собі, звісно, вирішуєте тільки ви. Для себе я прийняв рішення, що навіть не дивлячись на те, що ця магнітола не без недоліків, я задоволений покупкою. У мене є повноцінна навігація, можливість слухати музику, дивитися YouTube, ну і, в принципі, дуже великий функціонал. А оскільки я купував цю магнітолу якраз заради функціоналу, вона повністю виправдовує свої кошти, окрім цієї камери.
Добре, дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаво, що я ще буду робити з цією Вектрою 2.8, яка кожен день дає якісь нові сюрпризи, то обов'язково підписуйтесь. У нас в планах тут стейджування, у нас в планах тут активний вихлоп. Ну і в першу чергу, звичайно, у нас в планах, щоб вона поїхала. Бо на сьогодні <laughs> це моя нерухомість. Ось. А якщо вам цікаво, як ця машина їде 0-100, можете подивитися перше відео на каналі. Я там робив заміри того, як ця машина їде. Що ж, на цьому дякую, що дивилися. Гарного дня.